У нас знову нове надходження. Цього разу вашій увазі DAF X F п'ятсот десять дві тисячі шістнадцятого року випуску, імпортований до нас з Франції, вже розмитнений, зроблений сертифікат відповідності. Має оригінального пробігу сімсот сімдесят вісім тисяч. Зараз детально покажу все по машині. Ось такий красень приїхав до нас на продаж. п'ятсот десятий двигун. У відмінному стані, по кузову, по рамі ніяких питань немає. Обладнаний автоматичною ка пе пе, без ретарди. Має міжосьові спойлера. Спереду він у нас на резині триста п'ятнадцять на вісімдесят. Зад також п'ятдесят відсотків залишку. З правої сторони в нас встановлена гідравліка, винесені А К Б. Сідло в нас високе, так як під самоскид на півпричіп. Також є форкоп. В такому стані в нас редуктор, незначна іржа. Для дафа це нормальні речі. Паливний бак на вісімсот п'ятдесят літрів. Загалом по машині немає ніяких питань, нарікань. Все гарненько. Зараз покажу салон. Пороги цілі. З іншої сторони в такому самому стані. Тут у нас винесений флажок на гідравліку. Має два спальних місця, є електролюк. Гарні чисті сидіння, чистий салон, не прокурений. Автономний обігрівач є, є кондиціонер, блокування диференціала, контроль руху по смугам, адаптивний або активний круїз-контроль, хто як називає. Жодної помилки немає. По двигуну все окей. Пробіг на тахо. Друзі, традиційно нагадую, що ми працюємо по перерахунку з П Д В. Також у нас можливий лізинг та кредит. Кого цікавить техніка, пишіть, набирайте за телефонами, які будуть нижче під відео та в шапці профілю. Всім дякую та гарного мирного дня.